Різдвяний Роз-Драйв. Саме таку назву придумав організатор Дмитро Боярський для дружнього лучного турніру, що пройшов четвертого січня у місті Дніпро. На базі комунального закладу позашкільної освіти «Дитячо-молодіжний центр «Лідер». На міні-змагання завітали лучники з міста Дніпро, Кам'янського та Кропивницького. Як завжди, завдання були незручними, нестандартними і екстремальними. У стрільбі з лука, на відміну від командних ігор, усе залежить лише від самого лучника, і тому треба покладатися тільки на власні сили. Але ж цього разу у Дмитра виникла ідея провести змагання командними, куди входили по двоє учасників, досвідчені лучники і тільки починаючі. У деяких була тільки одна чи дві спроби стріляти з лука. Бали учасників з команди ділились навпіл.
То есть будет считаться как? Вот первый человек отстрелялся, я подхожу, к примеру, восемьдесят очков. Мы их делим напополам. Второй человек, который работает с ним в паре, тоже делим напополам. Потом все это сплюсовываем, будут общие очки за каждого человека в команде и будут общие командные очки. То есть они будут разделить напополам. Скажем так, экспериментирую, потому что это нестандартно.
В деяких завданнях бали подвоювалися, коли всі шість стріл попадали в ціль.
тисяча двісті.
Що додавало ще більшої напруги, запалу і лучного куражу, тому що сильнішому лучнику потрібно було старатися за двох.
Діма, він ставив таким чином, що якісь новачки, вони були в команді вже з профі, з якимись там вже обізнаними в цьому, в цій лучній справі людьми.
Лучним спортом займаюся місяць. О, і я перший раз беру участь у лучному турнірі у цьому товариському. О, ну, мені все до вподоби. О, розумію, що є дуже багато ще чому вчитися.
Будемо покращувати результати, дуже цікаво, можливо, на- зустрінемося наступного турніра.
Перший раз у своєму житті я в лучному турнірі взагалі отут з'явився. От. Луками я останній раз до оцих двох місяців я стріляв у дві тисячі дванадцятому році. І тут це було, знаєш, таке. От. А тут, значить, ми вже серйозно, ми тут приходили на тренування.
На майбутнє ти, ти будеш далі стріляти?
Да, я буду на майбутнє стріляти, він з мене взяв слово, я його буду тримати без питань. Оця людинка, да.
Спортивний зал вміщує невелику кількість людей, проте позитивною і драйвовою енергією він був наповнений вдосталь.
Ты уже, да, та, Тома еще держится, Тома. Держись.
А то у меня последняя стрела осталась.
Все. Плюс, плюс сто.
Я дуже рада, що сюди попала. А мама, я рада ще більше. Сьогодні у нас турнір "Різдвяний Роз-Драйв". Атмосфера просто чудова.
Цей унікальний спорт часто збирає разом людей з різними інтересами та життєвими шляхами. Він дає можливість зустрічатися з новими людьми, обмінюватися досвідом та брати участь у змаганнях та клубних заходах. Спільні тренування та змагання створюють міцні дружні відносини та сприяють розвитку соціальних навичок.
Я музикант. Я перший раз на лучному турнірі. Для мене це дуже важливий досвід.
Мене звуть Віра, мені сорок один рік, я вчитель англійської мови так-то.
На турнірі люди різних професій, стріляючи з лука, перевтілювались в знаменитих героїв: Зелена стріла, Соколине око, Катніс Евердін, Робін Гуд, Меріда. Хвилюючих моментів і адреналіну добавило завдання на ураження цілі у темряві та на швидкість.
Слышит, что Тамара попалась.
Кожні змагання завжди добігають кінця, і це найочікуваніший момент для лучників.
Ось і закінчився різдвяний турнір.
Різдвяний Роз-Драйв! І ми сьогодні постріляли, мені дуже чесно сподобалось, але до останнього моменту я не вірив, що я щось тут візьму, тому що тут приїхали такі кам'янські мастодонти приїхали, але ж третє місце ми урвали. О, з Дмитром Олександровичем Боярським.